В ефірі випуск новин про головні події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні п'ятнадцяте червня. Саме цього дня народився видатний український актор Іван Миколайчук. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році засновано Київський університет. Відзначається Всесвітній день вітру. Вчора Україна святкувала День батька і День медичного працівника. А сьогодні розпочинається другий тиждень Петрівського посту. Спершу про найбільш резонансну подію останніх днів – пожежу на нафтобазі на Київщині, де зберігалося чотирнадцять тисяч тонн нафтопродуктів і під час якої загинули шість чоловік і п'ятнадцять постраждали. Стихію практично ліквідовано, рятівники контролюють ситуацію. Нині поглиблено вивчають її причини. Оголошено нагороду в один мільйон гривень за інформацію про винуватців пожежі. І про інші важливі події в Україні і світі коротко. Ситуація в зоні АТО залишається складною. З минулого вечора терористи обстрілювали наші позиції сорок разів. Бійці Національної гвардії отримали за участь в АТО понад чотири мільйони гривень. Україна просить закордонних кредиторів списати їй сорок відсотків боргу. У Грузії від стихії загинули тринадцять чоловік, десять зникли безвісти. Сьогодні в країні день трауру. Китай таємно випробував ядерну гіперзвукову ракету. В Одесі затримано рекордну контрабандну партію героїну вартістю півтора мільярда гривень. У Житомирі при отриманні хабара розміром десять тисяч доларів США затриманий керівник головного управління Держземагентства в області. У Києві звільнили трьох прокурорів за блатну телефонну ес ем ес-переписку. Рівно через місяць, п'ятнадцятого липня, Україна відзначить тисячоріччя упокоєння Великого князя Володимира Святого. Нагадаю, що він зійшов на київський престол дев'ятсот сімдесят восьмого року, а помер тисяча п'ятнадцятого. Здійснивши майже за сорок років свого правління безліч важливих державних справ від створення потужної європейської держави до її хрещення.
Ну ось, дідусь із дерева і створив ікону. А знаєш, хто це? Це великий князь Київський Володимир.
Я знаю, ти мені розповідав, це той, хто хрестив Київську Русь.
<laughs> Правильно, і це було у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Він перший серед київських князів почав карбувати власну монету з зображенням Христа Спасителя із гербом Тризубом. До речі, ще з тринадцятого сторіччя у Ватикані в соборі Петра Великого існує ось така єдина в світі ікона святого рівноапостольного князя Володимира, на якій є і наш український герб Тризуб.
Обласне телебачення продовжує свій новий проект «Моя родина Україна». Маємо чергові відгуки.
Я с Житомира. Ой, у меня семь внуков. Семь внуков, трое детей. И того, и одна уже, внук старший женился уже, пятнадцатый уже у меня получается. Одна такая киевлянка, сёма внучка в Киеве живет, Маринушка. Перешла в третий класс. Старший внук уже Георгий, он женился, два года как женатый, поет в хоре Ареи Вацика. За границей часто ездит, в Швейцарии были, вот в Европе были в прошлом году, и неплохо. Было все нормально. Жду правнучку.
Родилась в Житомире. Ой, что вам сказать, было нас пятеро, семеро было. Родители повмирали, и уже все повмирали, а я замыкающая осталась.
Э, Я родом с города Горловки Донецкой области. Сын в Киеве, дружина тут.
Я дочка военного, поэтому как такового, откуда я родом, я не могу вам сказать. То есть я родилась там под Ленинградом на финской границе, потом жила долгое время в Крыму, а уже тридцать с лишним лет живу в Житомире. Поэтому я считаю, что я из Житомира. Родина не дуже велика, е, дорослий син, е, ну, чоловік і я. Э, Сын в Крыму живет у меня в Киеве, я живу в Житомире, муж живет в Харькове, так что у нас вот как бы мы все отдельно, а родственники в Крыму.
З міста Житомира. Україна, да, проживаємо. Да, велика. Ві- Мама, тато, дочка, онучка, племінниця, хрещениця. У нас велика родина.
Я з Коростенщини, з Коростенського району, село Білка. Да, велика, велика, дуже велика. У нас було п'ятеро, в мене є онуки, діти, донька, син. Велика родина.
Новоград-Волинський район, Житомирська область, село Вироби. Двоє діток, сім'я, все.
Є і жінка, і діти є. От, я, звичайно, їх кохаю. Стараюсь виховувати їх в таких е, національних традиціях.
Правоохоронці області продовжують боротьбу із крадіями. Олександр Райковський про затримання ще однієї групи квартирних злодіїв.
Виявилося, що грабіжниками були двоє жителів обласного центру. Один в минулому вже притягувався до відповідальності за крадіжки. Пошкоджуючи замки та двері, молодики проникали до підвалів, де забирали, що могли.
Пришли взять э, ну, картошку, консервацию. Увидели, что замки, ну, нету замков, все раскидано, э, валяется, разбитые банки, ну и ничего не было.
А что стояло у вас в подвале?
Картошка, там, ну, консервация, удочки папины.
Останнім часом до міліції почали надходити заяви від жителів міста Житомира про те, що скоїться ряд крадіжок з підвальних приміщень. Нещодавно під час патрулювання міста Житомира було затримано невідому особу, місцевого жителя, який намагався проникнути до підвального приміщення. Під час бесіди з останнім працівниками дільничих інспекторів Житомирського міськвідділу було встановлено, що дана особа скоювала ряд крадіжок з підвалів не, не сам, а з своїм знайомим, також місцевим жителем.
Загалом чоловіки вчинили понад два десятки грабежів. Постраждалими були жителі кількох мікрорайонів міста – Богунія, Крошня та центр Житомира. Нині один з затриманих розповідає.
Милиция задержала за, за кражу в подвале. Металл, инструменты, все, что попадалось. Через подвалы, через окна. Некоторые были открыты, некоторые при- приходилось ломать, залазить в подвал.
Частину майна у зловмисників вилучено. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України – крадіжка.
А зараз про інші резонансні події на Житомирщині. Мої колеги Дмитро Клименко та Максим Возний завершили тижневу журналістську вахту на фронтовому Донбасі і цього тижня підготують ряд відеозвітів. Під час учорашньої зливи в Житомирі та навколишніх районах випала місячна норма опадів. У найближчі дні зливи і грози повторяться. У Житомирі створено оргкомітет з відзначення тисяча сто тридцять першої річниці заснування міста. Через тиждень Житомирщина відзначить сімдесят четверту річницю нападу нацистської Німеччини на Україну. Обласна філармонія завершить завтра концертний сезон великим мистецьким дійством. А у Бердичеві завтра відбудеться масштабний парад дитячих візочків.
І на сам кінець цитата цього тижня. Шматок землі ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Всього вам найкращого, хорошого настрою і приємних подій у житті. До завтра.